Всім доброго дня! Сьогодні я маю бажання з вами поговорити. Поговорити про те, що ми освоїли з вами прості навички у в'язанні, і треба якось двигатись, продвигатись далі. Я знаю, що це не саме складне і не саме зрозуміле от, освоїти ліцьові та виворотні петлі. Ви самі бачили, що нічого складного, в принципі, у цьому немає. Але існує деякий психологічний бар'єр. Багато хто вміє в'язати ліцьові, виворотні, але далі процес не йде. Бо людина ну, стримується і думає: ну ладно, я вмію там зв'язати ліцьові, виворотні, тільки як це все зібрати в одному виробі, як зробити так, щоб з цього щось вийшло, це таке діло. Ну, давайте почнемо з цього, що ви маєте розуміти, що яка б майстриня не була вишукана, яка б не була вміла, вона починала теж з чогось вчитись. І починала вона, отож бо, з самих простих навичок. А далі вже вступає в силу така хитра штука, як досвід. Бо досвід, з одної сторони, дуже все просто, ми всі знаємо, що його не можна купувати і не можна знайти, його можна тільки напрацювати, але його треба напрацювати. Ну, от, якщо ви вже таки хочете продвинутись у цьому питанні далі, маєте бажання на цьому шляху чогось досягти, ви маєте бути готові до невдач. І це є запорука успіху, як на мене. Ну, на щастя, у в'язанні виправити помилки досить просто, тому що можна розпустити. Майже завжди сама пряжа при цьому дуже не страждає. І коли людина вчиться, вона ж не хватає там якийсь баснословно дорогий кашемир, вона бере пряжу попростіше, може з домішками якогось там поліаміду чи акрилу, хоча я вважаю, що купити та ж носочна, моя <laughs> люба носочна пряжа, яку я обожнюю, бо вона зносостійка, бо вона має гарний вигляд, і зв'язати я сама частенько в'яжу і шкарпетки, ну, крім шкарпеток, зрозуміло, що вона для цього, в общем-то, придумана. Крім шкарпеток, у мене є і варіжки, і в мене є бактус з цієї пряжі, з носочною. Хто був на моїй сторінці в інстаграмі, він це бачив. І я вважаю, що для того, щоб почати якийсь виріб питатися новічку в'язати, там от перший, другий раз, то це must have, як то кажуть. Ага, І ви маєте зрозуміти, що розпускають і перев'язують усі, не тільки новички. І я це роблю. Ну, я не претендую на звання майстрині ріку, але так, це роблять усі майстрині. Да, досить іноді шкода потраченого, витраченого часу, але я знаю точно, що якщо в мене у вирібі є якийсь недолік, і я там прикрию око і почну в'язати далі, то я чи вернусь до цього місця, чи якщо я вже таки наступлю пісні на горло і зв'яжу, то носити цей виріб я не буду. А віддати комусь, бо я часто, ну, крім того, що я час від часу в'яжу на замовлення, в мене всі подарки, подарунки, Новий рік, ну там 8 березня як 8 березня, ну там дні народження, ще є якісь там свята, я частенько в'яжу і якісь такі гарні вироби дарю своїм подругам, своїм близьким. Ну, як подарувати виріб, в якому ви не впевнені? Ну, наприклад, я не можу. І я точно знаю, що всі помиляються. Ну, я думаю, що і ви це знаєте. Але навіть в процесі перев'язування є деякі моменти, де, наприклад, увечері чи вночі, я в'яжу частенько і ввечері, і вночі, майже завжди, я не розпускаю. А якщо розпускаю, завжди жалкую. Не тому, що мені жалко, що я розпустила, бо буває, що вночі вже глаз замилився, і ми розпускаємо те, що можна було не розпускати. Чи там вночі, ввечері, яке б освітлення ви не зробили, все одно воно це не днівне світло, яке ми бачимо от в день. Навіть якщо сонця немає, і ми там підходимо до вікна, чи ще кудись підходимо і дивимось, на вулицю можемо вийти. І воно все має, та й ми втомлені увечері, і все вранці має геть зовсім інший вигляд. До чого я все це вам розповідаю і веду? Якщо у вас є бажання зв'язати якийсь простий виріб разом зі мною, з моєю підтримкою, я вас запрошую на мій телеграм-канал під назвою «Вчимось в'язати з нуля» і в дужках чат. Ссылка на цей телеграм-канал є у шапці Ютуба. Якщо ви не знайдете у шапці Ютуба, то там є така вкладочка, називається, там йдуть вкладки, там головна, відео, там, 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 там. І остання зветься «Про канал». Там теж є ссылка на цей телеграм-канал. Ви, ті, хто Приходьте, підписуйтесь, і ми разом з вами. Це безкоштовний чат. Ми будемо з вами питатися зв'язати якийсь виріб безкоштовно. Підписуйтесь, і ми з вами разом вирішимо, що це буде. Бо ми можемо в'язати шарф, ми можемо в'язати шапку, ну, можемо навіть замахнутися на шкарпетки. Це більш довгий процес. Ну, взагалі, коли тобі хтось супроводжує і підказує, це, ну, на мій погляд, почати з кимось разом якось проще. І знов таки чат, що таке чат? Там буде якесь таке сообщество єдинодумців, які будуть один одному допомагати. І мені здається, це буде дуже цікаво. І, ну, коли в тебе є можливість поспілкуватися з єдинодумцями, ну, на мене це здорово. Це буде спільне в'язання, як я вже сказала, і воно буде безкоштовне. А якщо хтось бажає додатковий супровід в моєму ліці, це буде платна послуга, вона буде недорога, вона буде стоїти 50 гривень один виріб. Ну, це будемо обговорювати в лічних вже сповіщеннях. Ви мені напишіть от той чат, який в телеграм-каналі, а я вже з вами зв'яжусь у особистих сповіщеннях. Тут на YouTube я буду продовжувати викладати ролики з всякою всячиною, там маленькі якісь лайфхаки, чи просто якісь маленькі такі уроки. Єдине, що я не буду це вже робити раз у неділю, тому що я вважаю, що основне ми з вами вже освоїли. Тому це буде, може, раз в 2 неділі, може, ну, я думаю, що не ріже, ніж раз у 2 неділі. Я дуже вдячна вам за відгуки, за ваші теплі слова, за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви коментуєте. І особливо я, звісно, <laughs> вдячна за вподобайки. Буду чекати від вас. Мені ще цікаво, щоб ви мені написали, продовжувати нам з вами таку розмовний такий контент, чи краще тільки обмежитись якимись там лайфхаками. Цікава вам моя думка. Наприклад, я хотіла, ну, були в мене такі мислі, Порозмовляти з вами по поводу трикотажної моди. Я розумію, що це контент вже може і не дуже молодіжний, але на мене взагалі-то підписана більш-менш така зріла аудиторія. І мені самой цікаво ваші погляди на це питання. Ми з вами, опять-таки, знов-таки, не тільки мода мене цікавить трикотажна, бо я в'яжу багато. Я цікавлюсь і дивлюся Pinterest, і в мене вже насмотреність, ну, я вважаю, досить велика. Але з оглядом на наш менталітет, на наші місця проживання, на наші вподобайки, на наші, ну, наприклад, мені мода, ну, якось вже я оглядаю, я ну, так трошечки до цього приглядаюсь, но мені, наприклад, більш нравиться вже, коли мої речі, вони більш, як це українською, удобні для мене, зручні для мене. І ну, мені не хочеться виглядати бабусею у кофточці. Мені хочеться більш сучасні якісь речі носити, з якимись такими елементами більш сучасними. Ну і виглядати дівчиною в 25 років, будучи тьотєю вже так, та в два рази більш зрілою, то мені теж не хочеться. Тому я би порозмовляла, мені цікаво ваше мнення по даному питанню. Ну, думаю, що на перший раз ми з вами достатньо поспілкувались. Я жду вас в своєму телеграм-каналі. Буду дуже вдячна вашим підпискам, вашим вподобайкам. Напишіть мені, будь ласка, що ви по цим всім поводам думаєте. Мені дуже цікава ваша думка. На цьому я з вами сьогодні прощаюсь. Я бажаю вам тихого, продуктивного, чудового дня і не менш чудового вечора. Бережіть себе, бережіть Україну. Люблю вас і жду ваші відгуки. До побачення.